Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні в нас 10 серпня і хочу вам показати, як виглядає виноград киш-миш Юпітер на 10 серпня 2022 року. Ось подивіться, який він гарний, ягоди вже спінуть, і ви не уявляєте, який він солодкий. Звичайно ж, він ще не визрів, цей виноград, але він вже солодкий. Це безкісточковий сорт, технічний сорт винограду. І подивіться, яка краса. Він дуже-дуже врожайний, дуже великі грони. І кількість грон на одному кущі від 10 до 20 грон. Це при тому, що ми видаляли надлишкову кількість грон, бо їх було багато, коли закладалися плоди, коли він цвів виноград, і грон було дуже багато. Нагадаю, що в нас це двохрукавна система, два рукави, і нову гілочку ми будемо зберігати на наступний рік. Ну, все як по технології. На попередніх відео на інших сортах винограду я вже розповідала про це. Але подивіться, яка краса, які великі грони, які крупні плоди, крупні ягоди, і вже зараз вони солодкі, дуже солодкі, дуже добрі. Але, напевно, ще тиждень або два потрібно для того, щоб він повністю визрів. Будемо з цього винограду готувати вино, будемо робити родзинки і, можливо, ще щось зробимо, якийсь, може, сок чи щось таке. Для того, щоб зберегти цю красу, для того, щоб пустити з пользою ось такий добрий врожай. Раджу цей виноград, бо саме американської селекції він морозостійкий і дуже смачний. Ось просто подивіться, яка це краса. Киш-миш Юпітер американської селекції, серпень 2022 рік. Дякую всім, що подивились моє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Все буде добре і до нових зустрічей!